Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами конструювали з конструктора Лего та виготовили дуже багато цікавих тварин, які живуть в південних країнах. Дякую вам за фото та відео. А сьогодні я пропоную продовжувати вчитися конструювати з паперу та виготовити. Веселого котика технікою Ориган. Для конструювання нам знадобиться аркуш кольорового паперу, ножиці, лінійка, олівець, клей та маркер або фламастери. Для виготовлення веселого котика нам знадобиться квадрат зі сторонами 12 см. Давайте згадаємо, як ми будемо це робити. Прикладаємо лінійку до верхньої сторони прямокутника, починаючи з нуля і робимо відмітку на позначці 12 см. Те ж саме виконуємо на нижній стороні прямокутника. Потім прикладаємо лінійку до міток та проводимо лінію. По лінії відрізаємо. Таким чином у нас утворилось два прямокутника, більший та менший. У більшого прямокутника одна із сторін дорівнює 12 см. З нього нам потрібно утворити квадрат. А так як у квадрата всі сторони рівні, нам потрібно відміряти на довшій стороні прямокутника також 12 см. Прикладаємо лінійку, відміряємо та ставимо мітку. Те ж саме робимо з протилежного боку та відрізаємо ножицями. Квадрат готовий. Для того, щоб отримати необхідний виріб, згинаю квадрат навпіл по горизонталі, приєднуючи куточок до куточка. Те ж саме роблю по вертикалі. Перевертаю квадрат. І згинаю його по діагоналях. Розгортаю та знову перевертаю виріб. Для того, щоб отримати котика, необхідно загнути всі чотири кінчика до середини. Розгортаю виріб і знову загинаю кінчик, але тільки до першої лінії згину. А потім по лінії згину ще один раз. Таким чином загинаю всі чотири кутика. Я отримала ось таку заготовку. Перевертаю і знову загинаю всі чотири кути до середини. Відгинаю один кут та роблю розріз посередині. Відгинаю трикутники, які утворилися праворуч та ліворуч, фіксую їх клеєм. Таким чином утворилися вушка котика. Пропоную намалювати мордочку. Роблю згини горизонтально та вертикально. Відгинаю вушка та фіксую складки. Мій котик готовий. Ним можна погратися, натискаючи пальчиком на носик. Потім перевернути, знову натиснути на середину виробу. Виріб пружинить та приймає попередній вигляд. Я впевнена, що вам сподобається така іграшка, і ви із задоволенням пограєте разом із своїми друзями. А на наступному занятті. Ми ознайомимось з військими птахами та виготовимо гусака. До зустрічі, малята!